Мишенята.
Та, мишенята тут, а ну-ка, давай. Білка хвостиком махнула.
Мачула.
І на ліс увесь гукнула.
Отуна.
Всім відомо на землі.
Юлі.
Краще жити у дуплі.
Отплі.
Та, правильно. Та їй горобчик заперечив.
Отплі.
Ні, за оце моє.
Ні.
Ні, за оце моє гніздечко.
Адечко.
Немає ліпшого житла.
Толо.
Тут стільки затишку й тепла.
Пло. Тупло.
Тепла. І маленька сіра миша
Миша.
на той шум із нірки вийшла.
Вийшло.
Свій будинок твердо знаю. Знаю.
Налю.
Ні на що не проміняю.
Папа малялю.
Проміняю. Корівка мукнула.
Мама.
Та. Як корівка мукнула?
Му.
Я суперечки не збагну.
Амну.
Збагну. Усім скажу без зайвих слів. Слів. Без зайвих слів найкращий дім
Дім.
це теплий хлів.
Лів.
Хлів.